Що це? А це що таке? Да вообще хуйня, не купляй такого. І я не погоджуюсь з рибаками, які кажуть, що ці китайські дешеві поводки, вони погані і їх купувати не потрібно. Чи дійсно вони такі погані? Будемо розвіювати міфи професіоналів.
Да? Скільки от на, на ваш?
Так, два, два з половиною.
Два з половиною.
І я не згоден з тим, що обісрали оці китайські дешеві поводки спортсмени-спінінгісти. Ну не згоден я, бо це хороша річ, але її треба трошки допрацювати. На мій погляд, коли нам спортсмени із відео розповідають, що ловити потрібно на воблери флюрокарбоновими поводками, то це як щуку. От іменно мова йде про щуку, то це якось нелогічно звучить. Логічно звучить для магазинів, для спортсменів, для рекламодав-, для рекламодавців. Тому що щука відрізає флюр на ура. Якщо ми будемо брати флюр там нуль вісім, а то і ще товще, так він, ви бачили, скільки він коштує в магазині? Він у нас в Україні коштує під півтори тисячі. Він в Китаї на aliexpress коштує більше тисячі гривень. То, ну, це нераціонально купляти флюрокарбон нуль вісім, ну, він жорсткий, тяжолий, щоб щось. І все, все одно щука його перекусить. Якщо розповідати про гру, то я скажу, що, по-перше, на цих дешевих китайських повідках потрібно повідкушувати всі ці вертлюжки і застіжки. Це дійсно дуже слабке місце, і при забросі воно дуже часто відкривається, і приманки дорогоцінні відлітають, або просто на зацепі е, теж вони відкриваються, вигибаються, і ми тіряємо приманки. Тому зразу відкушуємо. Е, ви вже бачили, ви вже бачили, я показував вам відео, десь розповідав, що я ось так от іспользую поводки. Бачите, я, получається, е, через завідне кільце цепляю. Відкриваю кусачечками цими. Відкриваю заводне кільце дуже легко.
Ось. А на дешевих китайських, китайських так вони взагалі тут і ногтями можна це все відкрити. І завожу. Що ми маємо? Ми маємо дуже гарний, гарне тут міцне з'єднання. А на цьому воблеру я вже поміняв оце заводне кільце. Е, теж замовляв на aliexpress. Буде цікаво, пишіть, оставлю ссылки. Е, це качественні, ковані, крепкі, такі міцні заводні кільця. Бо на тройниках стоять ці оригінальні, які були в комплекті, продавались разом з воблером. Що ми маємо при такому з'єднанню? Дивіться, у нас ход при твічі, у нас тут ідеально ходить. У нас тут, якби, бачите, от круг, і воблер тут просто літає. Він дуже гарно твічиться, він заходить, заходить класно у нас. Його нічого не здержує. Навіть якщо ми беремо любу скрутку, і у вас буде це кільце менше діаметром, то ну, ви зрозуміли, що ну, це не так буде, як мені здає. Ну, я вже пробував. Як, як ви думаєте, як оця, чи має право е, такий спосіб монтажу? Це дуже надійно, дуже міцно, нічого у вас на забросі е, не відцепляється. Якщо ви зацепили воблер, то при такому з'єднанні, якщо у вас хороший надійний шнур, то відгинаються тройники і достається воблер. Це дуже велике преимущество, про яке ніхто не говорить. На мій погляд, нас е, заводять в оману і розповідають, що потрібно для ловлі щуки приміняти флюорокарбон, е, в'язати узлом рапала і так далі Для чого? Для того, щоб щука відкушувала, ну це мені так здається, щоб відкушувала воблери, і тим самим нам прийшлось більше їх купувати. Хто бачив е, зуби у щуки і хто пальці туди сунув, той розуміє, про що я говорю. А якщо це щука два з половиною кілограма, там два сімсот у мене був сама велика щука, яку мені вдавалось піймати, то я вам скажу, що ну, вона взагалі легко зрізає. Наприклад, ми будемо рибачити десь на кам'янистому рельєфу, в камнях, де ракушка, да, такий поводок, грубо говоря, де ще судак може бути в прилові, е, це отлично, тому що якраз на стирання він буде класно працювати. Но якщо ми кажемо, що ми йдемо по залівах, чи сплавом, чи якось ловимо е, конкретно щуку, я сразу скажу, що флюрокарбонов вам не потрібен. Я поки що не побачив, які в нього переваги від е, металевого. Металевий — це або цей дешевий китайський, або це може бути скрутка. Не побачив переваги в флюрі. Я не зрозумів і не побачив, як це відрізняється на грі воблера.
А з вами Сашко Реаліст. Сьогодні ми обсудимо цікаву тему, буде касатися поводків. Е, я хочу поговорити з вами, чекаю ваших коментарів, обратної зв'язі. Передивився кучу інформації по поводу різних поводків для спінінгової риболовлі, в частності для воблерів. Е, ви знаєте, що я недавно, десь півроку як почав нову справу, уже глибоко занурився і сьогодні хочу розвіяти міфи. Мені здається, що нас обманюють з вами, е, хочуть, щоб ми повідривали всі приманки або щоб щуки пооткушували. Ну, якось так. Для начала скажу, що я перепробував різні поводки. І в першу чергу в інтернеті дуже сильно хаять отакі дешеві китайські поводки. Може, вони і дійсно не дуже гарні, так сказати. У цьому поводку він десь проловив у мене дві рибалки. Поїмки було близько двадцяти щук. Ось. Оце свіженький, теж на платнику, оце я день на ньому, на нього, на нього порибачив. Отак от вони розлазяться. Бачите, де починає розлазитися. Якщо брати в цілому, то я півроку проловив на оці поводки. На щуку флюр точно, я думаю, не стоїть приміняти. Якщо у вас, якщо у вас є опит, пишіть в коментарях, це буде багатьом цікаво. Бо такий флюр, який я купив на Алі, це зовсім не флюр, це якась ерунда, може покриття якесь. А хороший флюр, він коштує більше тисячі гривень. То для якихось великих приманок, думаю, краще буде жорстка проволока, більш товста. В мікроджигі там все таке ізящне, тоненьке і багато моментів незрозуміло. А коли береш в руки великі воблери, тяжолі поводки, то ти бачиш дуже цікаві речі під водою. У мене дуже багато питань щодо ловлі на воблери.
Е, на, от іменно повідок, він має велике значення при ловлі. Відіграє велику роль. Вона притаплює воблер, воблер стає, займає друге положення у воді. Також цей повідець, він опускається. І коли ми дергаємо, спочатку піднімається, вирівнюється повідець, а потім за ним уже йде воблер і якісь там движення робить. Оце все ці нюанси. Звісно, на флюр чи вообще без флюра рибалка на воблері буде ізумітельна. Він дуже гарно грає без яких-либо повідочків. Тільки що так гарно рискав. О, бачите, в різні сторони. Ох, яка ігра! Тому я пробував ловити на дуже маленькі, ну маленькі, як маленькі, щоб він, він був е, довший за воблера і дуже з тонкою проволокою. Також я і сам робив самодільні із стальки. У нас на набережній дуже багато цієї стальки валяється, хто не знає, де взяти. Бо діди ловлять спінінгами, донками на стальку, то у нас можна цього знайти. Ну, або на бухарі можна купити, дуже багато стальки різного діаметру. Але якщо порівняти повідець з нуль вісім флюра, там сантиметрів шістдесят, це в середньому, і взяти, наприклад, двадцять п'ять сантиметрів з тоненької стальки, ну як з тоненької, десь нуль два, то я думаю, що по весу вони будуть одинакові. А якщо казати про те, що зріже, то, ну, звісно, стальку вона не перекусе. Однозначно. Ми виграємо в ціні, бо флюр дуже дорогий. Плюс ці повідки будуть стоїти копійки, вообще копійки. Вони, ну, це отход, е, розходники. Це розходники, а в цій рибалці, як нам нав'язують спортсмени, у нас ці розходники, получаються, будуть ще дорожче, ніж воблери. Ну, нереально получається. Ви можете доповнити це відео в коментарях. От, якщо ви не, не согласні з моєю думкою, також пишіть в коментарях. Може, я ошибаюсь, може, я не прав. Але для щуки я вважаю, що флюр любий, даже там нуль вісім, нуль дев'ять, це дуже дорого, дуже незручно, бо в'язати його тяжко. Хоча можна, но ну це розходник дуже дорогий виходить, якщо ми беремо гарний флюр. Це можна замінити на якусь проволочку, на стальку. Е, ну, якби мій опит, Те, що я бачив, щука не зважає на товщину проволоки, на колір повідка. Більше я побачив, що сам повідок, повідець, він заважає, якщо він ізлишно тяжолий, він заважає воблеру грати. Тобто гра якась виходить незрозуміла. Ми спочатку піднімаємо повідок, а потім уже тягнеться сам воблер. І також цей повідець, якщо він тяжкий, він завалює воблер, і гра виходить у воблера не дуже гарна. В ванні ви бачили, я от проводив експеримент перший раз в житті, і ви бачили, як е, на флюрі, там, до речі, там не леска, там флюр, ну це не має значення, як грає е, воблер, в якого немає впереді оцеї огрузки. Бачив, на паузу взяла?
Угу.
Вообще. То есть делай паузы по п'ять секунд.
Угу.
Новачкам в спінінговій ловлі на воблери скажу так, що в цілому ви можете сміло купувати ці повідки і рибачити. Вони ж зроблені з поводкового матеріалу, може не досить такого качественного. У нахлистовиків є спеціальний там повідочний матеріал, і вони з нього роблять. Плюс-мінус, я подивився, це теж матеріал. Ось, е, він м'який. Для починаючих спінінгістів це буде важлива інформація, так як е, ці повідки, вони в Китаї коштують з копійки. І не кожен може зробити скрутку. І ще я раджу купувати самі дешеві воблери. Саме просте, воно не являється неуловісте, воно, воно непогане. Бо я починав з бамбукових удочок, з яких-то стеклянних, тяжолих або металевих спінінгів. То я знаю, про що я вам кажу. Не витрачайте купу грошей, все можна купити на Алі і можна навчитись. Якщо вам сподобається, можна модернізувати і з часом купити щось краще. Наскільки я люблю е, якусь нову справу, мені потрібно попробувати все. Я тестую, провіряю, вже є чотири моделі, які працюють, коштують в районі долара, там до п'ятдесяти гривень. Працюють не гірше, чим якісь фірмені за вісімсот, не гірше, бо і на платнику провіряв, і відео знімав, і хлопці тестують.
ми дивимося, що в цілому е, можна навіть нічого не змінювати, не міняючи тройники, кільця, на некоторих моделях навіть клеїть не треба, але лучше проклеїть. Ну, така порада новичкам. Новичкам. До речі, в предыдущому відеоролику я розповідав і ми я проводив розіграш цієї же приманки, на яку я рибачив на платнику. Хлопці, зразу кажу, що поступило предложення зробити батл. Людина знайшлась, спортсмен, буде з фірменними оригінальними, а я хочу виступити, от, посоревнуватися з ним на цей воблер. Тому перенесемо цей розіграш. Я розіграю і цей воблер, і ще другі китайські. Просто трошки з часом, трошки перенесемо. Хто рибачить над джерками, бо я замовив дуже багато джерків, великих воблерів, сто вісімдесятих, сто шістдесятих. Мені цікаво, яку купити проволоку, щоб зробити скрутки.